Сьогодні вас познайомлю з бензиновим генератором DAEWOO. Модель у нас GDA 3500. У нас характеристики 2,8 номінал, 3,2 максимальна. Звичайний з ситечком якісний бак. У комплекті йде дві вилки, ключ, а також додаткові внизу фіксуємо для стабілізації насадки. Все тут у нас стандартно по феншую. Кнопка включення, вольтметр, розетки 16. Двигун пронумерований. Євро 5. Досить бюджетний варіант і розрахований для більшості робіт, які потребує клієнт. З цієї сторони у нас все теж стандартно. Простий фільтр і все, як то кажуть, розжовано для нефахівця. Кого зацікавила дана продукція, звертайтесь.